Всім привіт! З вами Крава, і в сьогоднішньому відео буде безліч, просто безліч пакетиків, буде безліч волкаутів, різних кольорових карточок, тоців, героїв і тому подібне. Будь ласка, поставте лайк, підпишіться на цей канал, прокоментуйте дане відео, напишіть, що вам випадало за ці тиждень-півтора. Ось. Ну і давайте розпочнемо із нагород за Вікенд Лігу, і там будуть пару пакетиків. А потім ми перейдемо до tots АПЛ, які випадали мені, і не тільки tots АПЛ мені випадали. Тож, let's go!
І грав відбори тільки що, і просто, ну, думаю, відкрию пік, не буду нічого записувати, так, ну, нічого не випаде, там 84-й, два гравця будуть, а тут Давід Де Хеа. Ха! Прикольно, тільки це той аккаунт, на якому ми в минулому відео, там посилання, напевно, звідси буде, ось, зловили Вандерсара, і тут Давід Де Хеа, ну, ідіть колотіть, що це за аккаунт у чоловіка? Ха! Супер! Супер!
І так, зібрав такий пак Eredivisie TOTS Player. Дивимося. Тут наша ціль — це Хаві Сімонс. О, це Кудус чи що? Кудус. Випадає нам. Глянемо на його стати. Ой, 4-3. Я думаю, він навіть і нічого не коштує. Ну, читалось. Ех, блін. А хотілося тут Хаві Сімонса. І так, я на своєму аккаунті закінчив 11-7. Ось є отакі у нас піки. 2 піка 84 плюс 2 гравця, 2 піки з тоцами і 2 пака. Один за 50 тисяч, і другий за 125 тисяч, якщо я не помиляюсь, і 30 тисяч монеток. Ось. Відкриваємо спочатку такі піки. Дивимося, що тут нам випаде. О, Малін, інформ. Най буде. Відкриваємо цей пік. Фу-фу-фу-фу-фу. Да, дублікат Кокцу, я зараз його сплавлю кудись. Далі. Відкриваємо оці червоні тоци, дивимося. О, Давід Де Хеа, я якраз його хотів. І тепер тут дивимося. Хто нам тут випаде? Такий самий, тільки замість Деклайна Райса, ой, замість Девіда Де Хеа Картер Вайкерс. Якщо не помиляюсь, можете мене підправити в коментарях. Беремо Деклайна Райса. Ось такі піки на моєму аккаунті, і через пару секунд ви побачите піки на аккаунта другого. Ось.
І так, на аккаунті другого ми також зробили 11 перемог, народних 11 перемог. І дивимося, що нам зараз буде випадати тут. Відкриваємо оцей пік, дивимося, тут Влахович беремо, звісно. Відкриваємо оцей пік, дивимося, що тут нам випаде. О, ну електроніки тут не обманули. Дивимося, що тут.
Тут Давід Де Хеа є в нього. Та тут рейтинг треба брати Давіда Де Хеа. І тут, давайте, Родріго. Ну. О, Робертсон. О, це цікаво.
І так, відкриваємо зараз пак Ередивізії tots. Подивимося, очікуємо Хаві Сімонсов. Я був би не проти потримати такого хлопчину. Це турок, ну це Кокцу. Третій Кокцу мені випадає. Що мені з ним робити, хлопці? Ну що мені з ним робити? І так, tots Community. Побачимо, що нам зараз тут випаде. Дивимося. Це Бразилія. Бляха-муха! Ой-ой-ой-ой. Я чогось подумав зразу за Родріго. Я вже думав, ніхіра собі Родріго, а це всраний Даніло. Бля, пацани. Ну який Даніло? Ну який Даніло? 30 тисяч він коштує, шляпа.
Ну що, ви глянули? Ви глянули, які були нагороди за вкінтлів і які були пакетики. А тепер глянемо, які були нагороди. Точніше, не нагороди, а пакетики. З tots АПЛ. Ось тут команда. Це просто не команда, а просто конфета. Тож, дивимося. І, будь ласка, поставте лайк заздалегідь. Там будуть просто неймовірні карточки. І тепер переходимо до героя. Відкриваємо, хто тут нам випаде. Ох, боже, Папін. Дай візьму Папіна і зараз злию його в збірку. Ой-ой-ой, я не той пак відкрив. 81 плюс, 11 гравців, боже. Ой, це голкіпер, це Давід Де Хеа. Уф, я не той хотів відкривати пакетик. Ось цей. О. Так, черговий пак. За 50 тисяч дивимося, що нам тут випаде. Герой! Португалія. Це Рікардо Карвальо. Ну, я знаю, що він ніхера не коштує, але, блін, це герой. Просто мені дехто говорив, що вони вже не падають, ці герої. Я думаю, зрозумів той персонаж, який мені говорив, що вони не падають. Але це прикольно, герой. В антрейді ще. Прикольно. Там, де 3 гравця 84+. Дивимося, це звичайна карточка. Це Італія, це Марко Верратті, 87-й. Паків. Давайте, напевно, відкриємо оцей пак 85 плюс 2 гравця. Дивимося. Звичайна карточка. Німець, сам, це Мюллер, 87-й. <clears throat> Так, я зібрав черговий пік героя. Відкриваємо, дивимося, що тут нам випаде.
Ха-ха. Ну, я мовчу. Переходимо далі. Так, відкриваємо отакий пак. Там, де player pick 85 плюс 2 гравця. Дивимося, що нам тут випаде. Tots Ремсдела. Дякую. І на своєму аккаунті я зловив tots АПЛ. 86 плюс 2 гравця. Звичайна карточка. Ай, Бразилія це Едерсон. Я навіть проскіпав цей walkout і Марес. Ну і тепер відкриваємо такий пак. 85 плюс 10 гравців, дивимося. Ну, я очікую tots як мінімум. <laughs> Ой боже, це Терштеген, 88 рейтинг. Боже, це жах. Ну це жах. Ох. Просто жах. Ви зараз бачите мене і думаєте, чому ми не бачимо якихось паків, пакетиків наших. Але я маю спочатку дещо пояснити перед тим, як ви продовжите перегляд. Стався деякий конфуз в мене зі звуком. Ось. І тому ви побачите <laughs> зараз трохи, так сказати, незвичний звук. Я перепрошую, це мій косяк, але я вам обіцяю, там будуть пакетики, які варто оцінити. І якщо хочете, давайте напишіть в коментарях, що це поганий звук. То я вам влаштую якийсь конкурс за отакий свій косяк. Пишіть в коментарях, проявіть свою активність, я обов'язково влаштую якийсь конкурс. І це буде не просто конкурс, а якийсь буде приємний бонус і грошовий приз. А розмір, ну, подивимося по переглядам. Ой, якось так. Давайте дивитися, що там випало. Цікаве, що я вам так пообіцяв.
І так, розпочнемо з піка. Це на аккаунті друга. Мандян 87 випадає. Нормально. Відкриємо давайте tots ком'юніті, дивимося, що тут нам випаде. Сподіваємось на щось хороше. Англія, ПЗ, це Тавандє. 80, 90 рейтинг. Прекрасно. <laughs> Ай, боже. Так, пак за 50 тисяч, дивимося, що нам тут випаде. Tots. Англія, ПЗ, це Кіран Тріп'є. Nice! А що під ним? Може, там ще щось під ним є цікаве? І нічого немає. О, ти ще продаєшся. Скільки там? Я ним зіграю в лігу, мені цікаво. Що це за така карточка? Ну, та ні, вона не дуже. 3 на фінтах, 4 слаба нога, але це tots АПЛ. І так, відкриваємо, напевно, спочатку такий пак. 11 гравців, 81+, дивимося. О! Бразилія? Опа! Мартинеллі!
А він 600 тисяч коштує. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Зараз глянемо. Я впевнений, що там 600 тисяч коштує. І Жорді Альба. Ну мені начхати на Жорді Альбу. Це 500 тисяч, грубо кажучи. 480 є цінник. Хороший аккаунт у мого товариша, я хочу вам сказати. Мартінеллі. О, 4-4. Ну, якби на фінтах була п'ятірка, це він би коштував, може, і мільйон. Може. Ну, це мої припущення. Nice. Nice. І так, отакий солоденький у нас є пак, там де 10 гравців, 85+, дивимося. Ну, ми в очікуванні тоца, це точно, топ. Англія, ПФА, ПФК, 93. Що це нас на Арсенал так тяне? Він, здається, трошки менше коштує, ніж Мартінеллі. І Саліба! А оцей хлопчина коштує. Ну, теж 480, ну Саліба і Сака. Ой, а Сака може дорожче коштує. Я помилився. Боже, оце і пак який шикарний, це просто конфета. Ні, ну Кент мені має поставити щось. Ну, ви напишіть в коментарях, що мені має поставити Нікітос за ці дві карточки. Просто шикарно. Боже, це буде ВЛ, це буде шикарна ВЛ, бо я добавлю цих штрихів і ми будемо грати. Оп, Саліба.
Ти що, єбанувся, блядь?
Так, я зібрав пік на аккаунті свого кента. Я не дивлюся, що зараз тут випаде із ОВР, на Болусіо, там профі. Ну, відкриваємо, дивимося. Ні, ну і пішов нахрен, той кореш. Та ні, ладно, я шуткую. Та беремо Кохлера, кого тут брати? Ну, я думаю, Кохлера взяти, а може Кінга і пограти з ним. Я візьму, напевно, Кінга і зіграю з ним, буде цікаво.
Ось таке було відео. Перша година вже навіть пів друга ночі, як я монтую це все. Ще раз вибачаю за цей дурнуватий звук. Ну, таке трапляється. Ну, не буває все ідеально. <laughs> Але ви можете зробити ідеальним мій настрій, поставивши лайк, підписавшись на канал і прокоментувати. Ось. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей. Bye-bye.